Вітаю! Марія Гурська, українська журналістка, та Павел Коваль, голова комітету у закордонних справах Сейму Польщі та голова Ради з питань співпраці з Україною.
Доброго дня!
Вітаю! Як завжди у цій програмі ми говоримо про важливі факти та явища нашої частини Європи, усього світу, про те, що стосується нас, нашої безпеки. Цього тижня у Варшаві відбувся саміт ЄС щодо збільшення військової допомоги Україні. А наступного тижня в штаб-квартирі НАТО зустрінуться міністри оборони з так званої коаліції охочих.
Spotkają się w siedzibie NATO.
Темою будуть мільйони одиниць великокаліберних боєприпасів на 5 мільярдів євро до кінця 2025 року. Як ви оцінюєте загальний стан справ з обороною Європи? І чи зможе ЄС найближчим часом замінити США у військовій допомозі Україні?
Ще кілька років, гадаю, в найближчі 2-3 роки ЄС точно не отримає таких можливостей.
Nie uzyska takiej zdolności.
Але все залежить насправді від політики, тобто від того, як будуть просуватися американо-російські переговори.
No, tak naprawdę wszystko zależy od polityki, czyli jak będą rozmowy amerykańsko-rosyjskie. Ja sytuacji, że Stany
Я досі не виключаю такої ситуації, що Сполучені Штати вирішать надати ще більшу підтримку Україні, ніж раніше.
dotychczas, tylko warunkiem zrozumieli,
Але є єдина умова, вони мають зрозуміти, і я не знаю, коли вони це зрозуміють, що Путін не прагне миру, і ця ідея Instant Peace, як я називаю, миру в пігулці, швидкого миру, скажімо так, фактично вже зазнала поразки.
zrozumieją, że Putin nie dąży do instant peace, pokoju się załamała, bo ona de facto już się załamała, dlatego że przecież
Адміністрація президента Трампа виявилась не в змозі продемонструвати ані термін в 24 години, ані термін в 3 місяці.
nie jest w stanie wykazać ani 24, że w 3 miesiące
Усе вже зрозуміло для тих, хто за цим спостерігає.
jasne dla każdego, kto obserwuje, że już jak nie
Як не рахуйте, а все одно виходить так, що навіть якщо взяти 3 місяці від дня інавгурації президента Трампа, а не від його перемоги, то навіть найдовші можливі терміни все одно не спрацювали.
3 miesiące inauguracji wciąż te nawet najdłuższe możliwe terminy nie działają.
Отже, буде якась реакція, тому що президенту Трампу з внутрішніх причин доведеться якось відреагувати.
Także, a potem będzie jakaś reakcja, no bo prezydent Trump z powodów wewnętrznych będzie musiał widać po danych z badań opinii publicznej na Ukrainie, że Ukraińcy, przepraszam, w Stanach, widać po danych opinii publicznej w Stanach, że większość Amerykanów nie chce zmniejszania pomocy dla Ukrainy.
Бачимо з даних опитувань громадської думки в США, що більшість американців не хочуть зменшувати допомогу Україні.
To jest ciekawe, że to społeczeństwo, które się tak mało niektórzy śmieją się z Amerykanów, że mało wiedzą
І це навіть цікаво для мене, що це суспільство, яке так мало цікавиться міжнародною політикою, дехто навіть кепкує, висміює американців, що вони мало знають про міжнародну політику.
oni mają też taki zdrowy instynkt, nie można
Вони, однак, мають такий здоровий інстинкт, що росіян не можна пускати далі в Україну.
dalej na Ukrainę.
Za chwilę więcej o tym porozmawiamy, o konkretnych faktach, o wydarzeniach tego tygodnia.
За мить поговоримо про це детальніше, про конкретні факти та події цього тижня.
A na razie kilka słów jeszcze o tej koalicji chętnych.
А поки кілька слів про коаліцію охочих.
Wołodymyr Zełenski spotykał się w ten piątek z przedstawicielami tej koalicji i są to państwa, przypomnijmy, które popierają pomysł wysłania w Ukrainę sił gwarancyjnych, sił pokojowych.
Володимир Зеленський зустрівся цієї п'ятниці з представниками цієї коаліції. Нагадаємо, це країни, які підтримують ідею відправки гарантійних миротворчих сил в Україну. Лідерами є Велика Британія і Франція.
Liderami są Wielka Brytania i Francja.
Як ви оцінюєте цю ідею та її перспективність?
Jak pan ocenia ten pomysł i jego
Добре. Хоча я й бачу, що вона тісно пов'язана з успіхом цієї місії швидкого миру, тому що якщо не буде миру, не буде відправлення військ. Тож я бачу це в загальнополітичній площині, як загальну декларацію, а на практиці я вважаю, що найголовніше у цей момент озброїти Україну і зараз надати Україні кращу підтримку, тому що це зараз може тривати ще дуже довго. І від цього зараз, тобто того, що буде до укладення миру, залежить дуже багато, якщо йдеться про майбутнє і України, і цілої Центральної Європи. Тож для тих, хто зосередився лише на роздумах про те, що буде, коли завершиться гостра фаза війни, у мене є, так би мовити, відро холодної води. Треба зосередитись на допомозі українцям. І не колись, а зараз, тому що Путін хоче захопити якомога більше території України, щоб бути в якнайкращій ситуації, коли вестиме переговори. Ми входимо в таке замкнуте коло, адже чим більше думаємо про те, що буде в майбутньому, а не підтримуємо цього зараз, тим більше Путін хоче рухатися вперед, тому що відчуває, що може піти ще трохи, і ще трохи, і ще далі. Ці плани втілюються в життя. Отже, діє така позиція, яку представив прем'єр-міністр Дональд Туск під час свого візиту до Львова в грудні, коли сказав: давайте зосередимося на тому, що станеться до переговорів, тому що коли ці переговори відбудуться і що з них вийде, насправді невідомо.
Польща також бере участь у коаліції охочих, не надсилаючи війська, а надаючи допомогу та логістичну підтримку. В чому це може полягати?
Я точно не знаю. Гадаю, сьогодні ніхто цього точно не знає, тому що, знову ж таки, це залежить від того, як закінчиться ця фаза війни. Так само, коли кажуть, що Україна буде посилена військами якихось західних країн, то теж ніхто точно не знає, де вони будуть розміщені, чи на заході України, чи сході. І чи це взагалі буде, і чи взагалі має сенс без американської підтримки. І в зв'язку з цим будуть також ті країни, які вирішать підтримати по-іншому, наприклад, логістично. З польської точки зору логістика – це головне, логістикою все починається і закінчується, тому що де-факто Польща є організатором логістики для України. Мабуть, на 90%, якщо прорахувати, і надає найбільше.
Тож це означає, що це буде не нова роль, а просто розширення того, що вже є зараз.
Коли ми говоримо про підтримку України, ми забуваємо, що є така абсолютно фундаментальна базова роль Польщі. Це полягає у тому, що більшість української логістики, чи то авіатранспорт, чи то залізничний транспорт, чи то автомобільний транспорт, чи прикордонні переходи, чи склади, все тісно пов'язане з польською територією. Без цього важко говорити про підтримку.
Логістичний хаб України в Польщі – це ваш рідний Ряшів.
Так, Ряшів – це славнозвісний хаб. Цього тижня ми провели у Ряшеві велику, дуже експертну зустріч на тему підтримки відбудови України з території Польщі
Z terytorium Polski
в контексті логістики. І є таке слово зараз дуже популярне – connectivity, старе добре слово «зв'язок». Наш план стосується зв'язку та логістики.
Więc w tym naszym planie chodzi o łączność i logistykę.
Щоб коли розпочнуться процеси відбудови, максимально їх підтримати. І це стосується також армії, тому що все залежить від логістики, а логістика залежить здебільшого від території Польщі.
Чи бачите ви, що ця відбудова наближається, що вона стає зараз більш реалістичною, а її терміни осяжні?
Czy widzi pan, że ta odbudowa się zbliża, że ona staje się bardziej realistyczna teraz, to znaczy, że terminy są osiężne?
Так, як і в попередньому питанні, все залежить від того, коли російські ракети перестануть летіти на українські міста.
Kiedy przestaną lecieć na ukraińskie miasta ruskie
Поки що вони летять ще більше і вражають цивільні цілі, і це для нас справжній виклик.
uderzają cele i to jest nasze wyzwanie realne.
Якщо атаки припиняться, почнеться відбудова.
Odbudowa <clears throat> po rozmowach z biznesem, na przykład amerykańskim, związana także z amerykańskim wsparciem wojskowym.
Відбудова також, я бачу це з переговорів з бізнесом, наприклад, американським. Я гадаю, вона буде тісно пов'язана з американською військовою підтримкою.
I dopiero to zrozumiałem,
І я зрозумів це під час переговорів з бізнесом, що питання ризиків настільки високі, що навіть якщо військові дії на мить призупиняться, навіть з наміром, що це може бути надовго,
kwestie ryzyka są tak wysokie. Działania wojenne zostaną na moment, nawet z taką intencją, że to może być na dłużej, to i tak
великий бізнес все одно шукатиме підтримки у вигляді гарантій безпеки, також у військовому сенсі.
gwarancji bezpieczeństwa w wymiarze militarnym.
Більше про мирні переговори згодом.
Za chwilę więcej o rozmowach pokojowych, a na chwilę oderwijmy się od tego tematu na jedno z głównych takich ogólnie wydarzeń tego tygodnia.
А зараз ми на мить відірвемося від цієї теми і торкнемося однієї з головних подій цього тижня.
Stany Zjednoczone ustanawiają cła na towary ze 180 państw, na liście Chiny, Unia Europejska i nawet bezludne wyspy, ale nie Rosja.
Сполучені Штати вводять мита на товари зі 180 країн, включаючи Китай, Євросоюз і навіть незаселені острови, але не на товари з Росії.
Co pan sądzi o tym wydarzeniu, o tej decyzji Trumpa i jakie będą efekty dla Europy?
Що ви думаєте про цю подію, про це рішення Трампа і які наслідки воно матиме для Європи?
Nie znam kontekstu, jestem zaskoczony.
Я не знаю контексту, та я здивований.
Takie zwykłe, proste nie rozumiem. Nie wiem dlaczego.
Отак просто, по-людськи, я цього не розумію, я не знаю, чому Росія не обкладається цими митами, але в цілому я негативно ставлюсь до мит, тому що мито і підвищення цін завжди призводило до економічних світових криз, а також до воєн.
Generalnie myślę, że cła zawsze zwyżki cen prowadziły do kryzysu gospodarczych w skali globalnej, a także do wojny. Przypomnę
Хочу нагадати, що дуже схожу політику Сполучені Штати проводили наприкінці 1929 року, а особливо в 1930 році.
Stany Zjednoczone w roku pod koniec 29, a szczególnie w 1930 roku
Це призвело до величезного скорочення світової торгівлі у глобальному масштабі, тому що люди менше продають, падають зарплати, більше людей звільняються, це створює соціальні хвилювання в усьому світі.
ogromnej wymiana cen, wymiana handlowa w związku sprzedają więcej, niższe pensje, jest więcej zwolnień, to rodzi niepokoje społeczne na całym świecie i to prowadzi do wojny.
А це призводить до війни.
Więc polityka
Тому політика створення митних бар'єрів – це просто політика введення додаткових податків.
budowania barier celnych
Це і є додатковий податок, з моєї точки зору.
to jest rodzaj dodatkowego
Тому якщо сьогодні в США хтось пояснює, що це захист ринку і водночас бореться з високими податками чи регулюваннями, то це нелогічно, тому що митні збори є фактично додатковими податками.
Jeżeli dzisiaj w Stanach Zjednoczonych tłumaczy, że
Ursula von der Leyen mówi, że odczują efekt tej decyzji Stanów miliony ludzi w całym
Урсула фон дер Ляєн каже, що наслідки цього рішення США відчують мільйони людей у всьому світі.
wszyscy,
świecie.
Усі.
to działa na cały
Це впливає на всю торгівлю во всьому світі. Це призводить до серйозних наслідків, негативних наслідків, як я вже казав.
powiedziałem, radykalizuje społeczeństwa, zmusza rządy do działania w tym samym stylu, generalnie jest czynnikiem napędzającym
Це радикалізує суспільство, це змушує уряди діяти так само, і це загалом розпалює конфлікти.
Але Європейська комісія також каже, що буде боротися з цим рішенням.
Po pierwsze wyprowadzi decyzję i po drugie również też będzie przekonywać Stany Zjednoczone wycofać się z tej bardzo no, takiej rozjednawczej dla całego świata decyzji.
По-перше, також введе зустрічні обмеження. А по-друге, буде переконувати Сполучені Штати відмовитися від цього дуже роз'єднувального для всього світу рішення.
Це вкрай суперечливе рішення. Безумовно, має бути відкладене, і я сподіваюся, що Сполучені Штати самі прийдуть до цього висновку, і їх потрібно переконати в
Ми вже
Widzieliśmy już takie
цьому.
бачили подібні випадки в діях Трампа.
przypadki ze strony Trumpa.
Так, тому що цей ланцюг чергових мит, які одні накладатимуть на інших, як я вже казав, загалом зменшує торгівельні потоки по всьому світі.
Generalnie zmniejsza przepływy handlowe na całym świecie. Jak zmniejsza, to skutek jest większe konflikty.
Якщо він зменшиться, то як наслідок більше конфліктів. Якщо більше конфліктів, то ми наближаємося до воєн.
Jeśli więcej konfliktów, to wojen i tak dalej, i tak dalej.
Donald Trump niejednorazowo zmieniał swoje decyzje, w tym w sprawie taryfów, więc czekamy, jak to będzie wyglądało w najbliższym czasie i śledziły te wydarzenia.
Дональд Трамп неодноразово змінював свої рішення, в тому числі щодо мит, тому чекаємо, як все буде відбуватися найближчим часом і стежимо за подіями. А зараз ще кілька слів про Трампа.
Tymczasem trochę o Trumpie. Kijowski Instytut Socjologii przeprowadził badanie socjologiczne w Ukrainie i 64% Ukraińców uważa Europę za sojusznika, który pragnie sprawiedliwego pokoju w Ukrainie.
Київський інститут соціології провів соціологічне дослідження в Україні. 64% українців вважають Європу союзником, який прагне справедливого миру в Україні. Протилежну думку респонденти зараз висловлюють щодо США.
Odmienna opinia jest o Stanach Zjednoczonych w tej chwili i właśnie 67% Ukraińców uważa, że Ameryka jest zmęczona Ukrainą, wywiera presję na Kijów, żeby szedł na ustępstwa wobec agresora, a 73% respondentów ocenia prezydenturę Trumpa jako negatywną dla Ukrainy.
67% українців вважають, що Америка втомилася від України, тисне на Київ, щоб він пішов на поступки агресору. А 73% респондентів оцінюють президентство Трампа як негативне для України. Про що, на вашу думку, говорять ці дані?
Jak pan ocenia te dane?
Давайте згадаємо, що було на початку після виборів. Українці увійшли в цю епоху Трампа з досвідом президентства Байдена.
Pamiętajmy, że do epoki Trumpa Ukraińcy wchodzili prezydentury Bidena.
Воно було позитивним в багатьох питаннях, але також в багатьох сумнівних.
Ona była w wielu aspektach wielu
Ну, наприклад, адміністрація президента Байдена намагалася блокувати будь-які ідеї щодо створення міжнародного суду для розгляду російських злочинів.
prezydenta Bidena starała się blokować wszelkie pomysły na międzynarodowy sąd, który by sądził zbrodnie rosyjskie. Z różnych innych powodów.
З різних власних причин. Адміністрація президента Байдена довго вагалася, чи підтримувати використання заморожених активів.
Długo wahała się, czy użycie zamrożonych
Адміністрація президента Байдена затримувала та допроваджувала розгляд практично кожного траншу допомоги Україні.
Bidena właśnie przy każdej transzy pomocy dla Ukrainy zwlekała i rozciągała to w czasie.
Albo decyzja udzielenia możliwości ukraińskiej armii bić po celach w Rosji,
Або рішення надати ЗСУ можливість вражати далекі цілі в Росії, особливо військові.
To trwało przecież wszystko
zwłaszcza po celach wojennych.
Це все тривало місяцями, тож було відчуття, що, можливо, коли прийде Трамп, усе буде простішим.
miesiąc. Więc poczucie, że może jak przyjdzie Trump, to te wszystkie sprawy staną się prostsze. Czyli społeczeństwo ukraińskie jest poddane trochę takiej terapii szokowej, jeżeli chodzi o władze w Stanach No bo myślę, że spodziewano się
Тож українське суспільство піддається своєрідній шоковій терапії, якщо йдеться про ставлення до влади в США. Бо я думаю, що багато українців очікували. Я говорив про це з багатьма українцями, вони очікували, що може навіть буде трохи краще.
Думки про Трампа можуть змінюватися, але давайте подивимося, наскільки величезною є довіра до Європи і як за час повномасштабної війни і загалом війни, починаючи з 2014-го, відбувся потужний перелам у свідомості українців.
Opinia wobec Trumpa może się zmieniać, ale popatrzmy, jak olbrzymie jest zaufanie wobec Europy. I jak w ogóle w ciągu tego czasu tej wojny pełnoskalowej i ogólnie wojny z 2014 roku odbyła się Zmiana w ogóle w świadomości Ukraińców.
А я, як поляк і як європеєць, скажу так. Те, що європейські інституції користуються такою довірою європейців з України, українці Європи, європейців, також є величезним зобов'язанням. Якщо вже ви подаєте це як позитивний факт, це добре, це позитивно, але є нюанс.
Tak, bo dla mnie to jest taka eurointegracja świadomości narodowej.
На мій погляд, це така собі євроінтеграція національної свідомості.
Так, але уявіть, що буде, якщо Європейський Союз не виправдає цих сподівань, якими будуть масштаби розчарування. Для мене це перш за все виклик.
Dlaczego ma nie spełnić? Moim zdaniem, że tutaj może być jakiś konflikt i jakby dyskusja, tak, podczas europejskiej integracji Ukrainy, bo będzie Ukraina, ukraiński biznes musieli iść na różne
Але чому не виправдає? На мою думку, конфлікт і якась дискусія можуть мати місце під час євроінтеграції України, тому що Україні, українському бізнесу доведеться йти на певні поступки.
Ну, я думаю, так само, як ви, тільки я не впевнений.
ustępstwa, tak? To będzie trudno, ale to jest zrozumiane, bo to jest dla wspólnego dobra, tak?
Це буде важко, але зрозуміло, адже це для загального блага.
I widzimy też przykład Polski, mówimy o tym w naszej telewizji, i pan też często o tym mówi, że to są takie bolesne ustępstwa, ale na dobre, jak szczepienie, tak?
І ми також бачимо приклад Польщі. Ми про це говоримо також на нашому телебаченні. Ви теж часто про це говорите, що це болісні поступки, але з доброю метою. Як щеплення.
Jest nieprzyjemne, jest boli, jak próbujesz, ale później organizm jest zdrowy.
Неприємно, боляче, коли вколюєш, але після цього організм здоровіший.
I ja, moim zdaniem, Ukraińcy są w stanie to zrozumieć.
І я думаю, що українці здатні це зрозуміти.
Ale o jakich
Це гарне порівняння, але я кажу вам про те, що бачу цей процес.
momentach mówi pan?
А які моменти ви маєте на увазі?
І я зобов'язаний говорити про це чесно. Це процес, у якому на кожній стадії, на відкритті та закритті кожного каслера переговорів, а кожен каслер складається з кількох сфер прийняття рішень. Це ніби дуже технічні дії, але на різних етапах вони вимагають згоди усіх держав-членів ЄС, а це може бути не так швидко, як собі уявляють українці.
Sobie to wyobrażają. To może ta droga jest bardzo skomplikowana.
Цей шлях дуже складний. Я сказав, що це зобов'язання, тому що я, як поляк, вважаю, що це потрібно сприймати як обов'язок, а не як похвалу.
Ja po prostu tak powiedziałem, że to jest zobowiązanie. Czuję się jako Polak, że trzeba odebrać raczej jako zobowiązanie niż jako pochwałę, nie? Czyli myślę tak, to jest super.
Тож я вважаю так, це чудово, Україна стає однією з найбільш проєвропейських країн на всьому континенті, з людьми, які переконані в необхідності інтеграції.
Ukraina wyrasta na najbardziej proeuropejskie, na jedno z najbardziej proeuropejskich państw na całym kontynencie, z ludźmi, którzy są przekonani, że trzeba się integrować, ale to tym bardziej jest zobowiązanie, żeby to w miarę szybko i sprawnie zrobić.
Але це тим більше зобов'язання зробити це відносно швидко та ефективно.
Скажімо ще кілька слів про польсько-українські питання, а потім повернемося до Штатів, до розмов про мир.
Powiedzmy jeszcze kilka słów o tych sprawach polsko-ukraińskich i później wrócimy do Stanów, do rozmów o pokoju.
Цього тижня посол України в Польщі Василь Боднар повідомив, що на кінець квітня заплановані перші ексгумації польських жертв Волині в Україні, а також запланована поїздка польсько-української дослідницької групи до Пужників.
W tym tygodniu ambasador Ukrainy w Polsce Bodnar poinformował, że na koniec kwietnia zaplanowane są pierwsze ekshumacje polskich ofiar Wołynia w Ukrainie i właśnie zaplanowano wyjazd polsko-ukraińskiej grupy badawczej do Pużników.
Важлива подія, та чи буде в цьому питанні мир і порозуміння між Польщею та Україною?
Ważne wydarzenie, czy będzie pokój i rozejm między Polską i Ukrainą w tej sprawie.
Моє ставлення до цього питання таке. Весь спектр тем у цих розмовах зводиться до дуже гуманітарної християнської проблеми, там, де є жертви.
Tylko właściwie do takiego bardzo humanitarnego, chrześcijańskiego problemu,
Будь-де, тому що це може бути на українській території чи на польській території. Ми маємо побудувати простий адміністративний механізм, у якому відповідні інституції могли б знайти цих жертв.
W którym odpowiednie instytucje mogą odnaleźć te ofiary, przeprowadzić badania, zapytania i W gruncie rzeczy my w tych rozmowach dzisiaj dyskutujemy już nie o polityce.
ексгумувати їх, провести якісь дослідження і розслідування, гідно їх поховати. І фактично сьогодні в цих розмовах ми вже дискутуємо не про політику, що парадоксально, тому що люди часто називають це історичними проблемами.
To paradoksalnie, bo często ludzie nazywają to problemami historycznymi. My nie dowiemy nic o problemach historii. Wcale.
Історію ми там не обговорюємо взагалі. Фактично все зводиться до однієї теми, до теми гідного поховання, чи чогось на зразок права на гідне поховання.
Rodzaju prawa do godnego
І я мрію, щоб ми не дискутували про це, наприклад, у політичних програмах, а щоб була проста адміністративна процедура, яка призвела б до того, що якщо хтось хоче поховати своїх близьких, то просто може це зробити.
Moim marzeniem jest, żebyśmy nie musieli o tym dyskutować w politycznych programach. Była prosta procedura administracyjna, która prowadzi do tego, że jeśli ktoś chce pochować swoich bliskich, to po prostu może to zrobić.
Це випливає з церковної доктрини, з гуманітарних звичаїв, з усього.
To wynika z doktryny kościelnej, zwyczajów humanitarnych, z wszystkiego. To, że to też się nie da opowiedzieć, czy to się
Важко пояснити, чому цього не було зроблено раніше.
teraz.
Тож результатом нашої спільної роботи є майже готовий детальний звіт про те, що потрібно змінити в законодавстві, в нормативно-правових актах.
Efektem pracy naszej wspólnej jest już prawie przygotowany dokładny raport, co trzeba zmienić w ustawodawstwie, w aktach prawnych, żeby to działało.
Щоб це працювало, ми переглядаємо всі польські, українські та двосторонні правові акти, щоб це запрацювало.
Przeglądamy polskie, ukraińskie żeby to działało. Drugie, żeby zrealizować te stare wnioski, które lata czekały, się zarówno do
Друге – реалізувати старі заяви, які чекали роками, які стосуються могил, місць поховань, як по один бік кордону, так по інший бік кордону.
grobów po miejsc
Я теж хотів би, щоб це почалося, і, чесно кажучи, я мрію про час, коли це не буде політичною темою, тому що на сьогодні я справді не бачу жодної політики в тому, що комусь потрібно поставити хрест.
jednej granicy, drugiej, po drugiej stronie granicy. Także chciałbym, żeby to się zaczęło. Szczerze mówiąc, marzę o takim momencie, kiedy nie będzie to polityki dzisiaj naprawdę nie widzę, jeśli chodzi o to, żeby komuś krzyż postawić.
Wracamy do tematów pokojowych.
Повертаємося до мирних тем. Довірений радник Путіна Кирил Дмитрієв, голова Російського фонду прямих інвестицій, відвідав Вашингтон і зустрівся зі своїм американським колегою Стівом Віткофом.
Zaufny doradca Putina Kiryl Dmitriew, szef Rosyjskiego Funduszu Inwestycji Bezpośrednich, odwiedził Waszyngton i spotkał się ze swoim odpowiednikiem ze strony Amerykanów Steve'em Witkoffem. Jest to pierwsza taka wizyta wysokiej rangi kremlowskiego urzędnika w Stany od czasów agresji na Ukrainę 22 roku.
Це перший такий візит високопоставленого кремлівського чиновника до США з часів агресії проти України 2022-го.
Jak widzi ogólnie pan to wydarzenie i na czym polegają teraz kontakty Stanów i Rosji?
Як ви бачите цю подію в цілому і які зараз відносини між США та Росією? Чи розуміємо ми це до кінця?
Czy rozumiemy to do końca?
Справді, це не до кінця зрозуміло, але зрозуміло в загальних рисах. Наразі ці контакти зайшли в глухий кут, оскільки Путін уявив, що благодійна акція з боку адміністрації президента Трампа буде нескінченною.
W ślepej ulicy, wyobrażam sobie, dobrodziejstwo
Американська адміністрація зробила щось, що робила багато разів в історії.
administracji będzie bez końca. Czyli dla mnie administracja amerykańska zrobiła coś
Точніше, кілька разів в історії, а саме дала кисень Росії, яка мала проблеми через цю війну.
parę razy
Завдяки цьому Путін у певному сенсі повернувся до дипломатичних салонів,
w ramach tej wojny. Putin dzięki temu w pewnym sensie stał się partnerem rozmów.
став партнером у переговорах тощо. Але далі справа не йде. Росіяни хотіли б, щоб було так, що вестимуться ще й дискусії про те, хто є патріархом в православній церкві в Україні, яким має бути устрій цієї церкви, якою має бути мова в Україні, якою має бути конституція, хто в Україні має право проводити мобілізацію і в якому обсязі.
Natomiast to już dalej nie idzie. A Ruscy by chcieli, żeby to było tak, że jeszcze będzie patriarchą Kościele prawosławnym, jaki ma być kościoła, jaki ma być język na Ukrainie, jaka ma być konstytucja, kto ma w Ukrainie prawo rekrutować żołnierzy
Вони б охоче забрали це право в української держави. І нарешті Путін хотів би обговорити, що буде відбуватися в усій Центральній Європі, де повинні знаходитись американські війська, а де їх не повинно бути.
i jak dużo odebrali albo państwa ukraińskiego. I wreszcie chciałbym w całej Europie.
Я думаю, коли американці чують це його спосіб мислення, це його бажання керувати всім, це дуже знеохочує, тому що це технічно унеможливлює досягнення згоди.
Ja myślę, że kiedy Amerykanie słyszą jego sposób myślenia, te jego chęci rządzenia wszystkim, to jest mega zniechęcające, dlatego że to uniemożliwia zawarcie technicznie porozumienia. Ja często prowadzę w swojej pracy
У своїй роботі я часто веду різні переговори і більш-менш знаю, як виглядає динаміка переговорів.
więc wiem, jaka jest dynamika negocjacji, to znaczy przychodzisz do kogoś, ktoś na początku ci mówi, tak,
І я маю на увазі, що ти приходиш до когось, і він спочатку тобі каже, що хоче миру, а потім ставить 10 умов, а потім ще 10, і для виконання кожної з них потрібно поїхати в 5 місць світу і зустрітися з кимось іншим.
10 warunków, realizacja każdego z tych warunków wymaga pojechać do 5 miejsc na świecie i jeszcze z kimś się spotkać, to nagle zaczynasz rozumieć, że się nie da zrobić.
І ти раптом починаєш розуміти, що це неможливо зробити, і ти розумієш, що людина не має наміру досягти миру.
Że ten ktoś nie ma intencji tego pokoju. Nie chce tej koncepcji, którą lansuje administracja amerykańska, pokoju.
Путін не хоче концепції Instant Peace, яку просуває американська адміністрація, тобто цього швидкого миру, тому що він не для цього почав цю війну.
Bo on nie po to robi tę wojnę. Po prostu błędnie odczytuje, jak zresztą często w historii, on błędnie odczytuje intencje partnerów zachodnich, którzy nawet jeśli błądzą, nie mają intencji się podporządkować i po prostu
Путін, як це часто було в історії, неправильно сприйняв наміри західних партнерів, які навіть, якщо й помиляються, то не мали наміру підкорятися і питати про все. Вони просто відчувають, що це співрозмовник, з яким можна про щось домовлятися. Та це не так, тому що сьогодні ці розмови трохи в глухому куті.
z którym można się o coś umówić, a nie tak. Dlatego te rozmowy są dzisiaj trochę w ślepym zaułku, będą jakieś wymiany przedstawicieli, będą jakieś negocjacje, ale myślę, że na przełom
Будуть певні обміни представниками, будуть певні переговори, але я думаю, що ми не можемо розраховувати на прорив найближчими тижнями.
Tymczasem prezydent Trump grozi sankcjami, te też wobec Rosji zabrzmiały też takie jego oświadczenia, ale jak widzimy, zaprowadza cła przeciwko pingwinom Antarktydy, tylko nie przeciwko, nie sankcje przeciwko Rosji.
Тим часом президент Трамп погрожує санкціями проти Росії. Такі заяви прозвучали і цього тижня, але по факту ми бачимо, як він вводить мита проти островів, заселених пінгвінами неподалік Антарктиди, але уникає введення санкцій проти росіян. Чи варто розраховувати на такий сценарій?
Czy oczekiwać tego scenariusza? Czy może do tego jednak dojść?
Наскільки він реальний? Ви коротко згадували, що такий розвиток ситуації все ще можливий.
Mówił pan krótko, że takie rozwinięcie się tej sytuacji wciąż jest możliwe.
То чого бракує? Тому що ми бачимо, як Путін б'є по енергетичній інфраструктурі України, хоча й обіцяв Трампу не робити цього.
Możliwe, czego brakuje? Bo już widzimy, jak Putin bije po energetycznej infrastrukturze Ukrainy, chociaż obiecywał Trumpowi tego nie robić. Ukraina zebrała te dane, już przekazała Stanom, że tu, tu i tu obiekty naftogazu, różne regiony, cały czas codziennie są atakowane.
Україна збирає дані, передає США, що тут, тут і тут відбулися атаки щоденно, атакують об'єкти нафтогазу, різні регіони. Це прямий доказ, що Путін просто не тримає свого слова, але Трамп і досі вагається.
Nie trzyma po prostu słowa, ale Trump nadal się waha.
No dlatego, że on ma swoje też
Ну, тому що він також має власний досвід ведення переговорів. І з один із прийомів під час будь-яких переговорів – це дати собі час, тобто перевірити власне терпіння.
każdych pytanie z czasu, czyli przetestowanie samego siebie na cierpliwość. W każdych
У кожних переговорах ми також маємо випробувати власне терпіння.
sami siebie też musimy
І я думаю, що це основні методи ведення переговорів, які використовує президент Трамп.
bazowe
Тобто він, ймовірно, думає, що ми можемо якось це реконструювати.
pewnie sobie myśli, po prostu okej, teraz mi nie wyszło, ale jeszcze raz, jeszcze raz.
Гаразд, цього разу мені не вдалося, але я спробую ще раз і ще раз. І десь це терпіння врешті-решт закінчиться, і тоді відбудуться політичні зміни.
Gdzieś tam takie kończy i wtedy będzie ta zmiana.
Я не знаю, чи є сенс робити такий аналіз в такому політичному форматі, в якому ми зараз розмовляємо.
Nie wiem, czy jest sens tu w takim politycznym bardziej formacie, w którym teraz rozmawiamy.
І я вважаю, що достатньо сказати про кілька базових речей.
Myślę, że wystarczy stwierdzić kilka podstawowych rzeczy.
Наразі від цього виграє Путін, у тому сенсі, що для нього відкрилися двері до салону.
Putin na razie na tym zyskał,
Можливо, йому стало краще функціонувати на міжнародній арені. Президент Трамп зробив ряд жестів, які поки що не принесли жодних результатів.
Prezydent szereg gestów, które nie przyniosły na razie efektu.
Україна отримує ту допомогу, яку отримувала, хоча й були перерви.
Ukraina
Але загалом реальний процес не змінився, і тому ми просто чекаємо, і в сумі це очікування є найбільшим у всьому світі.
Generalnie ten proces czekamy. To w sumie jest to czekanie jest w tym wszystkim takie najbardziej dojmujące.
Jest tutaj jeden punkt.
Тут є один пункт. Трамп прямує до Саудівської Аравії.
Trump udaje się do Arabii Saudyjskiej, będzie to jego pierwsza wizyta międzynarodowa.
Це його перший міжнародний візит. І ми бачимо сигнали, що там може відбутися зустріч із президентом Росії Путіним.
No i widzimy sygnały, że całkiem może odbyć się tam spotkanie z prezydentem Rosji, z Putinem.
Чого очікувати?
Czego oczekiwać?
На даному етапі я нічого не очікую, тому що не знаю, якими є кулуарні переговори. Такі зустрічі зазвичай є своєрідним фіналом переговорного процесу. Якщо цього добре не підготували, це не спрацює.
Тим часом Росія веде активну інформаційну кампанію проти України.
Tymczasem Rosja prowadzi aktywną informacyjną kampanię przeciwko Ukrainie.
В українських спецслужбах повідомляють, що це нова цільова пропагандистська кампанія, яка має конкретні пункти.
Służby specjalne ukraińskie mówią o tym, że to jest nowa kampania, kampania celowana, która ma konkretne punkty takie, na które się spina, i to są właśnie takie stwierdzenia, że władze w Ukrainie są nielegitymne, potrzebne jest czasowe kierownictwo Ukrainą z pomocą ONZ i potrzebne są wybory.
І це фейки про нелегітимність влади в Україні, про те, що потрібне тимчасове керівництво Україною під егідою ООН і мають відбутися вибори. Як виглядає ситуація зі спробою Росії реалізувати цей план, план проведення швидких виборів в Україні?
Jak wygląda sytuacja z próbą realizacji Rosji tego planu, planu przeprowadzenia szybkich wyborów w Ukrainie?
Росіяни просто хочуть швидко заангажуватися фінансово і провести якомога більше своїх політиків у Верховну Раду. Вони хочуть вплинути на вибори президента, це зрозуміло, у них це перевірене. Тому правильна відповідь така, що вибори – це не лише технічний процес, який Україна має підготувати.
Dobra odpowiedź taka, że wybory to nie jest techniczny proces, który Ukraina musi
Вибори – це також вирішення тих питань, які сьогодні пов'язані з війною.
wybory to są
Тобто, як мають голосувати українці за кордоном, як мають голосувати українці на фронті, як підходити до представництва окупованих Росією територій.
także rozstrzygnięcie tematów, które dzisiaj czyli jak powinni głosować Ukraińcy za
Технічно можна організувати вибори за 2-3 місяці. Питання можна так чи інакше вирішити, але є базова частина для кожних виборів, яка полягає в проведенні виборчої кампанії.
To się da zrobić 2-3 miesiące, rozwiązać to technicznie, ale jest jeszcze część taka bazowa dla każdych wyborów, czyli przeprowadzenie kampanii wyborczej. No nie da się
Неможливо проводити виборчу кампанію під час ведення живої гарячої війни, ані відразу після неї, за різними міжнародними стандартами, якими я завжди опікувався, спостерігаючи за виборами в міжнародних місіях.
wojny, żywej, gorącej, ani też tuż po. Według takich różnych standardów, którymi się zawsze zajmowałem, obserwując wybory w międzynarodowych misjach, taki czas na prawdziwą kampanię wyborczą, minimum po jakiejś transformacji, wojny, po
Час для чесної виборчої кампанії, принаймні після певних перетворень, після якоїсь війни, це близько півроку. На мою думку, це обов'язково потрібно врахувати, інакше результат виборів буде сфальсифікований, особливо в тому випадку, коли росіяни мають багато можливостей впливати і тиснути на виборчий процес, наприклад, через пропаганду.
moim zdaniem trzeba absolutnie liczyć, bo inaczej wynik wyborów będzie sfałszowany. Szczególnie w tym przypadku, kiedy Rosjanie mają wpływania, naciskania poprzez propagandę.
I na sam koniec, kilka dni temu odbyła się ekstradycja w Ukrainę prorosyjskiego propagandysty, który pracował na służby specjalne Rosji.
І наостанок, кілька днів тому відбулася екстрадиція в Україну проросійського пропагандиста, який працював на російські спецслужби.
Na ile w ogóle jest teraz aktywna ta rosyjska agentura w Polsce, zwłaszcza w okresie przedwyborczym?
Наскільки зараз активна ця російська агентура в Польщі, особливо у передвиборчий період?
Wystarczy się przyjrzeć, co się dzieje.
Треба просто подивитися до того, що відбувається в інформаційній сфері.
Wystarczy śledzić
Треба відстежувати потенційні та фактичні атаки диверсій.
faktyczne akty sabotażu. To wszystko to jest.
Все це наша реальність. Це багатьох обурює, але я вже кілька тижнів кажу, що буде такий механізм.
Burzyło wiele osób, ale ja od kilku tygodni mówię, będzie też taki mechanizm.
Чим більше росіяни будуть думати, що домовляються щодо України, тим більше вони будуть перенаправляти атаку на Польщу.
Im bardziej będzie się wydawało, dogadują się w sprawie Ukrainy, tym bardziej będą Kierowywali ostrze ataku na Polskę, dlatego że
Бо в логіці Путіна це виглядає так: Польща забрала у нього Львів і забрала Київ.
Polska zabrała że Kijów, o którym on marzył, w logice Putina Polska zabrała mi Kijów, bo on marzy o Kijowie.
Цей Київ, про який він так мріяв. Путін мріяв про цей Київ і думає, що якби не Польща, якби не мобілізація Заходу, то він би мав цей Київ.
I on myśli tak, gdyby nie Polska, gdyby nie mobilizacja Zachodu, to ja bym miał ten Kijów.
І неважливо, як було насправді.
Nie ma znaczenia, jak było naprawdę, chociaż uważam, że rola polska naprawdę była duża, ale to nie o to chodzi.
Хоча я вважаю, що роль Польщі була дійсно велика, але справа не в цьому.
Chodzi po prostu o to, że on naceluje i akty sabotażu, i akty politycznych
Він просто націлить атаки диверсій, акти політичних атак на Заході, якусь велику дипломатичну кампанію, ну інформаційну війну саме проти Польщі.
i jakąś wielką i nową wojnę informacyjną wtedy przeciwko Uważam, że Polska powinna być na to bardzo mocno przygotowana.
Я вважаю, що Польща має бути до цього дуже добре підготовлена, на цьому він зосередиться. У нас не бракує прикладів навіть з останніх днів.
Zresztą mamy
Хакерська атака на сайти громадянської платформи, яка є правлячою партією Польщі.
strony Platformy Obywatelskiej, która jest rządzącą partią w Polsce.
Все це відбувається, і, як на мене, це тільки початок.
Różne takie rzeczy się dzieją i moim zdaniem to dopiero początek.
Більше про це в наших наступних програмах.
Więcej o tym już w następnych naszych odcinkach. Paweł Kowal, Maria Górska.
Павел Коваль,
Дякую.
Do zobaczenia.
Марія Гурська.
Dziękuję.
До зустрічі. Дуже дякую.